Привіт, друзі! Ну що, ось я нарешті вибрався на риболовлю. От, знову я приїхав на Глорію. Е, так, сьогодні я буду не сам. Е, зараз десь має брат під'їхати. І сьогодні у нас буде такий невеличкий з ним батл. От, ми спробуємо, він буде ловити на флет, а я буду ловити на класику зі стіками. От, е, поки брата нема, от я зараз зроблю прикорм. Ось у, у флагман зайшов і побачив там ось такий е, новий пелець якийсь від Carpro е, Mix. Тут пелець чотири сезони і халібут. От, я взяв три пачки на, на закорм, спробуємо, як він буде себе показувати, як він буде взагалі працювати. От, так що ось так. Тут у мене вісім міліметрів, е, мілку фракцію взяв три міліметри і шестерочку взяв. Він весь однаковий. От. Тому спробуємо, що це за пелець новий. Не виходить щось в цьому році у мене частіше на риболовлю їздити. От. Чи погода заважає, чи ще якісь обставини. Коротше, були в мене великі плани на це літо. От, але, на жаль, вони не збуваються. Так, зараз. Я одразу три кілограми замішаю. Все. І залью ось таким фрешем від Bounty, це чері вишня. Спробуємо. Я ще їм таким ніколи не користувався з такою ароматикою. Так що сподіваюся, що що сьогодні зловимо, тому що на останній риболовлі, на жаль, нічого я не впіймав. Та й багато коментарів під моїм тим відео зібрали, що люди також їздили на ту водойму в село Великі Пріцькі і також ніхто нічого не зловив. Тому це, мабуть, не я такий <laughs> поганий риболов.
Так, і ще, ще трошки водички додамо сюди, бо пеліца багато, а одного фрешу буде замало. Тому додаємо ще води до нього. А, і ще в мене лишився допінг. Теж його вже довикористаю. Тут якраз півбаночки лишилося його. Так що також його сюди виливаю. От, а взагалі, взагалі, ось що я зрозумів, самий такий, от що якщо брати ліквіди якісь, так, або ці ж фреші від Bounty, самий робочий, друзі, це білочан. Що не кажи, але білочан працює завжди і всюди. І по любій погоді, хоч будь то спека, от, чи там осінь, чи ще весна якась рання. От, білочан завжди працює. Зараз я візьму лопатку, щоб перемішати. Так, і все, і перемішую. От, і поки буде пеліт зараз ще настоюватись, я піду збирати вудки. От, і монтажі. І, в принципі, все, я буду готовий вже до, до першого завозу. Сьогодні з корабликом ловимо. От, і будемо чекати брата. Знімаю в бесідці, тому що там дуже сонячно, спека сильна. Тут е, затінок дуже затишно. Але, ну знаєте, от чері цей пахне дуже смачно. Прям як справжня вишня. Ну, але я ж кажу, побачимо, що воно нам покаже сьогодні. Можливо, будете працювати там ліквідами і купувати взагалі їх перший раз, до цього ніколи не ловили ви на ліквіди, так? То беріть білочан, ви не прогадаєте. У мене бойли білочан, і вони, ну, він також працює дуже добре. От тому от я для себе від, виділив е, такі ароматику, це от білочан дуже гарно працює, от в любу погоду, от і по любій майже воді. Е, потім, що я можу ще виділити? Monster Crab, мабуть. Це ось таких м'ясних якихось там риб, рибних і м'ясних ароматів, так? От. А із фруктових, ну, слива по класиці, полуниця. От, що я ще можу вам виділити? Це якщо там якусь також наживку якусь брати, бойли чи попапи. Та ананас можна. Ну і там або тигровий горішок взяти.
От, або солодку кукурудзу, і все. Тобто, я от у мене зараз дуже багато там бітурбо різних, попапів, взагалі в сумці у мене там капець, що робиться, пельці, пелець насад, насадочний є. Я зрозумів, що від цього всього треба позбуватись, мати там шість смаків собі якихось по попапах, наприклад, і по тих же бойлах, так? Той самий Monster Crab, білочан, можна ще, ще кріль взяти, це теж така класика. І два-три солодкі смаки, все, більше не потрібно. Так що ось так, ну, це суто, так би, так би мовити, моя думка, і це те, що от я їжджу на риболовлю, так, використовую різні наживки і дивлюсь, на що краще клює. От, так що, можна сказати, це мій е, особистий рейтинг е, насадок і взагалі, ну, смакових якихось е, домішок, добавок. Тому я просто е, поділився ним з вами. І, ну, я не буду стверджувати, що точно у вас на це буде клювати, ви завжди будете ловити тони риби. От, але у мене це мі- мої топ-насадки. Так, ну, ось мої стіки. Ще з прошлої риболовлі, вони вже, мабуть, місяць лежать, але вони лежать в закритому контейнері. На запах все, все чудово. Плісняви ніякої нема, так що з ним все добре. От, ще трошки дозволожу ось тут, ну, пелець, що залишився, і щоб нових стіків наробити. Все, а поки наш пелець настоїться, я пішов дозбираю вудки. Ну що ж, друзі, я вже зараз буду завозити першу вудку. От, ще я точки собі не відмічав, не буду цього разу. От, е, дистанцію десь метрів сто-сто двадцять. Зараз я лише собі збережу домашню точку. Так, і що? Погнали завозити першу. Вітер почав якийсь е, такий сильний підійматись. Але зараз вітер піднявся і дуже добре, хоча б не так сильно спекотно. Ось приблизно я десь, в мене показує сто тридцять п'ять метрів. Ось там, мабуть, що у нас буде перша наша точка. І все, скидаємо і швиденько завозимо другу.
До речі, друзі, як вам нові педалі? Сьогодні, сьогодні зранку прикупив, коли їхав на риболовлю, так що в мене, дивіться, яка обновка крута. Якщо комусь треба такі нові педалі, як у мене, зараз в екомаркеті знижка на них. Можете заїжджати. Це не реклама, екомаркет мені нічого не платить. Все, поки що годувати буду пелецом. От ще є у мене зернові. От вони в мене заморожені, як розморозяться. Трішки пізніше я їх е, також, можливо, буду використовувати. Ну, взагалі буду дивитись, що зараз е, з кльовом буде. От, так що ось так, я зараз завожусь. От, е, чекаю брата, брат приїде, я включусь. От, він буде там свої флети робити. Так що побачимо, у кого сьогодні як буде краще клювати, чи на флет, чи на класику. От, подивимось по кількості риби, по її вазі, у кого більше, у кого менше. Ну що, друзі, <clears throat> приїхав ось мій брат Роман. Поздоровайся з людьми.
Здорово.
<laughs> Так, і що? Зараз будемо завозити його. Він ловить на флет, я на класику. От. Ось. Він на флетики буде пробувати, у нього просто попапчики стоять. От, і зараз будемо його завозити. Блін, вітер піднявся такий. Сподіваюсь, буде нормально мене чутно. У мене поки що нічого не клює. От, і я вже десь в третій раз буду зараз перезавозитись. Е, змінив я трішечки свої е, наживки. От, то в мене перед цим був тигровий горіх з попапами. Зараз я вирішив просто чисто на попапи половити. Ось один у мене ось такий груша. Це карпрошний ось такий попапчик. От, і поставив ще на другу вудку сливу. Побачимо, що воно буде, тому що я дивлюсь, що там трошки на дні трава є, друзі, тому для того, щоб підняти свій повідець з наживкою, я вирішив просто поставити попап. Є рибка у нас. Вибачайте, але ну, паровоз був дуже гарний, але я...
Лови, я, я же, да? Села?
Ось. Не, не встиг, на жаль, показати вам на камеру. Поки добігли з камерою сюди. Ой, але щось тягну. Ну, щось зараз по, відчу... по відчуттям щось невеличке, звісно, але побачимо, що воно там. О, диві... О, подивіться. Здається, здається, зійшов, так. Зійшов, на жаль. Я тільки що бачив, він там такий зробив, я не знаю, як це назвати, <laughs> сальтуху. І зійшов. Шкода дуже, на жаль, але перший схід у нас. Ось. Але нічого. Зараз завозимось, перезакидаємось і чекаємо ще на рибку.
Друзі, добрий ранок. Щось у мене є, є клювання. Я ще тільки-тільки прокинувся, тому вибачайте за мій вид. Друге клювання за, за весь час.
Да.
От, вчора один зійшов.
Да, да, есть.
От, і ось сьогодні друга покльовка. Знов на ту саму вудку. Ми прокинулись, хотів перезавозитись якраз. Зараз перезавезусь, піду приведу себе в порядок трішки. Ще вночі були клювання, але без результатів. Нічого не вдалося піймати.
А? Щось невелике. Вроді б.
Ну, тут четверка вони самі бойко.
Так, друзі, ну що, є перша рибка у нас нарешті. Але невеличка. Так, я думаю, десь до п'яти кілограм. Ну що, друзі, <laughs> ось такий перший невеличкий красень у нас є. Зараз я його оброблю антисептиком обов'язково. От, взяв він, до речі, на поп ап грушу. Ось це вже друга покльовка на цей поп-ап. На інше поки що нічого не хоче клювати, ні на як інші наживки і насадки. Так, і обов'язково там, де ми його Ось так. Все, ну що, давайте зважимо тепер його. Фу, я ще не зовсім прокинувся. Так, кілограми. п'ять двісті. п'ять двісті п'ятдесят, коротше, десь сумка ця кіло, кіло сто важить. Ну, будемо вважати, що чотири кілограмчики. Я задоволений, нарешті перша риба є. Ось, тому що вже більше місяця зовсім на риболовлю не їздив, і, а в останню риболовлю нічого не спіймав. Тому все, я його відпускаю, перезавожусь, привожу себе в порядок, прокидаюсь. Ось. І будемо пробувати ще щось упіймати сьогодні. Дякую всім, хто підписується на канал, дивиться мої відео. Ви самі найкращі. <laughs> Все, я пішов відпускати.
Ну що, друзі, я вже зібрався, буду їхати додому. Ось така вийшла риболовля. Відео, мабуть, цього разу буде коротке, тому що я мало знімав. От, е, всього було в мене три клювання. От, два з них реалізовані. Е, на жаль, останню рибку я вам не показав, але там теж був зеркальний короп е, на шість кілограмів. Ось так що ось так. Сусід там з нами вчора приїхав майже там одночасно, так? В нього взагалі ще жодного клювання не було. У брата також. У мене працював лише поп-ап і груша. Всі клювання були на нього. Все інше не працювало цього разу. От, так що ось так якось. Дякую всім, хто підписується, дивиться мої відео, от, ставить вподобайки. От, все, я з вами тоді прощаюсь. До наступної риболовлі.